І автор книг, які, ну, я вважаю, актуальні. Ці книги, вони написані буквально, остання вийшла в двадцять другому році. Якраз тоді, коли вже була розширена війна ця, напад після лютого місяця, яка називається «Розстріляне відродження України». В трьох книгах. Перше – це «Розстріляне відродження», перша, друга і ті, хто розстріляв, адепти червоного терору. Тут є політичні портрети сто двадцять п'ять чоловік, ті, які вбивали наші, нашу українську, скажімо, духовність нашої української цієї, ну, таку еліту нашу українську, будемо говорити. Передаючи книги в нашій бібліотеці центральній Уманській, я прошу вас, читачів, заходьте. Я думаю, що вони вам допоможуть, ці книги, знати дійсну історію, скажімо, двадцятого червоного століття, де нас, українців, розстрілювали, е, скажімо, сталінські трійки, е, по доносах, е, значить, вбивали по цих анонімках різноманітних. Але ми вижили і ми виживемо. Для того, щоб перемогти, треба знати свого ворога. І ці книги, три, які назвуть вам тих героїв, які не дожили до цього дня, і тих катів українського народу, які здійснили цю свою функцію людиноненависницьку. Це все тут написано, будь ласка, читайте. І чекаємо нове находження. Я думаю, що це буде початок. Я думаю, що мій оцей початок подивляться люди, уманчани в Україні, і нам будуть шалено надходити книги по цій проблемі. Тим паче українською мовою. Тільки українською мовою.
Дякуємо Анатолію Олександровичу.
Спасибі.
Дякуємо за такий цінний подарунок. Ці книги почесне місце займуть в нашій бібліотеці серед краєзнавчих книг. Але ж ви розумієте, що без знання історії у нас немає майбутнього. Тому приходьте, будь ласка, ознайомтеся із цими книгами чудовими і знайте історію рідного краю. Чого? Хай працюють. Івана працює.